Дуже спірним питанням, яке зараз є у пропозиції Дональда Трампа та Путіна, я її так називаю, пропозиція Трампа, мирний план Трампа, і також ЗМІ багато пишуть, навіть в західній пресі, питання нейтральності України. Ну, якщо брати історичний вимір і нашу декларацію про державний суверенітет, там записано, що ми зобов'язуємося залишатися нейтральною країною. Під час, коли був президентом Порошенко, внесли зміни до Конституції, де дуже цікаво, як на мене, прописали наші перспективи, ну, наше прагнення бути членом НАТО, і тоді багато лідерів європейських країн <laughs> доволі скептично про це виказували думки, кажуть, ну, окей, ви захотіли, прописуйте. Це не є обов'язково. Сьогодні, незалежно від того, я тут наголошу, чи прописано це в Конституції чи ні, Росія ставить за умову нейтральність країни, не вступ до НАТО. Європейський Союз, прописуючи свій план, Європа, бо до цього процесу, так розумію, був долучений і прем'єр Британії Кір Стармер, вони написали 24 пункти, які відрізняються як рамкові від тих пропозицій, які були оголошені Трампом, в тому числі там і нейтральний статус. Там написано «ні», це не можна диктувати Україні яку мову. І інші пункти написані такі, які точно не будуть сприйняті сьогодні Путіним. Ну, якщо вони, наприклад, будуть погоджені Трампом, умовно. Американці скажуть, окей, ми їх там включаємо. І це обговорювалося, в тому числі ЗСУ, і в тому числі обговорювалося НАТО. Я зараз мовчу про ЗАЕС і Каховську ГЕС, і Кінбурнську косу, це теж важливий момент, але, як на мене, він не є концептуальним. Концептуальні інші речі, принципові. У мене тут запитання. Європейці це пропонують для чого? Завідомо для того, щоб провалився цей план, чи для чого? Ну, бо в мене таке враження, що давайте запропонуємо те, що не буде прийнято росіянами, а там тоді будемо розбиратися.
Ну, дивіться, європейці зацікавлені в продовженні цієї війни до того моменту, поки вони не отримують гарантії безпеки. Тобто, в принципі, додати щось до цього я навряд чи зможу. Тому, коли ми говоримо про нашу спільну позицію з європейцями, ми повинні розуміти, що вона спільна до певного моменту, і <clears throat> вона буде залежати від того, які гарантії отримає або не отримає Європа, ну, на цьому етапі від США, а на наступному, судячи з усього, від США та Китаю. З точки зору нейтральності, це міна сповільненої дії, на неї не можна погоджуватися. Ми змушені будемо погодитися на те, що ми не вступаємо в НАТО, перспектив тут ноль. В перспективі років 15-20 жодного шансу вступити в НАТО у нас нема. Просто, ну, не треба брехати самим собі і <clears throat> ламати списи тут. Але нейтральність – це неправильно, тому що ми таким чином закриваємо для себе будь-які можливості до створення тих чи інших військово-політичних союзів, починаючи від трикутника Лондон, Варшава, Київ до якихось більш глобальних, теоретично можливих союзів в міжмор'ї. Тому про НАТО ми повинні погодитися, нейтральність.
Окей, тоді в такому плані, якщо ми говоримо, що про нейтральність ми не погоджуємося, гіпотетично якось це там питання продавлять, хоча я знову ж таки сумніваюся, це буде дуже серйозною проблемою, мені видається більшою, ніж навіть ЗСУ. А повертаючись до питання війська нашого, <clears throat> пане Вадиме, які ваші думки стосовно перспектив подальшої донорської допомоги України у випадку замороження війни? Ну, станеться це умовно там через 2-3 місяці чи через півроку, бо заяви, до прикладу, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який кожного дня говорить про те, ви не можете без нас ділити заморожені російські активи, ну, <laughs> мені так видається доволі показовою в цьому сенсі, що гроші європейці не дадуть, можливо, я помиляюся.
Дивіться, з моєї точки зору, один із базових пунктів, якого немає ні в російсько-американському, ні в європейсько-українському документі, це додаток номер 1, назвемо його так, де буде сказано про те, що Європа зобов'язується там до наступні 5 років виділяти не менше, ніж там X грошей на підтримку України. Пункт номер 2 має бути прописана, бажано деталізована система постачання зброї для України. Ну, мається на увазі, що ми там до 2030 року отримаємо стільки-то літаків, стільки-то ракет, стільки-то ще чогось там, і так далі, і так далі. Оце два пункти, які, з моєї точки зору, вкрай необхідні, щоб були прописані в цьому документі. Тому що всі інші гарантії безпеки, з моєї точки зору, це історія від лукавого.
Да, погоджуюсь з вами тут абсолютно, так само, як і гарантії по типу статті 5 НАТО, коли там прописують і європейці, і американці, кажуть, ну, я просто, вибачте, в якості коментаря, якщо буде бажання, прокоментуєте, я говорю, не бачу перспективи, як проголосують умовно ті Штати або Угорщина, та навіть Італія, да, якщо так взяти відверто, яка ініціювала це питання, що давайте підтримуємо це все консенсусом.
Да не буде нічого подібного. Тобто, я ще раз повторюсь, це все історії, які можуть спрацювати, можуть не спрацювати. Але якщо ми будемо отримувати гроші і будемо гарантовано отримувати зброю, це точно, я розумію, що воно має шанси на спрацювання.
У Євросоюзі загальна позиція критична. Більшість країн ЄС підтримують підхід, який не передбачає обмеження обороноздатності України і не включає відмови від альянсів. Литовські посадовці називали початковий варіант неприйнятним. Після Женеви європейські оцінки стали не такими різкими, проте ключовим залишається питання практичного виконання.
Ну, звичайно, я тут не згадую про Орбана, який завжди виступає зі своєю альтернативною точкою зору.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц дуже активно коментує події у Женеві, він дуже стурбований і говорить, що хоча на женевських переговорах деякі питання було з'ясовано, але мир в Україні не настане за одну ніч, не поспішає Мерц. Він дав зрозуміти, що з Європою необхідно консультуватися та, певне, погодити з Європою мирний план щодо України, враховуючи його наслідки для європейської безпеки. Європа дуже боїться. Закликав Росію сісти за стіл переговорів та брати більш активну участь у переговорах. Росіяни прокоментували, до речі, це. Ну і він також відкинув ідею щодо повернення Росії до Великої Вісімки. З такою ідеєю раніше виступав Еммануель Макрон. І ідея повернення Росії до Великої Вісімки передбачена мирним планом Сполучених Штатів Америки. Каже, зараз це зробити неможливо. Реджеп Таїп Ердоган, який провів телефонну розмову з Путіним, також прокоментував можливе ухвалення мирного плану і каже, це можна зробити, миру можна досягти. Ну, в принципі, Ердоган завжди таке говорить. Він сказав конкретно наступне. Чи можливо досягти згоди щодо цього плану? Так, можливо. Справжнє питання полягає в тому, як і саме це потрібно вирішити. Угоди можна досягти, якщо план відповідає законним очікуванням та потребам безпеки обох сторін, не створюючи нової нестабільності. Ну, Ердоган, як завжди, і вашим, і нашим. І додав, що шлях до довгострокового урегулювання війни буде відкрито, якщо буде встановлено рамки, які задовольняють усі сторони. Звучить дико, але дуже проросійськи. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що мирний план ну просто ідеальний. Мирний план Трампа треба просто ухвалювати закритими очима. Ну, іншого він, в принципі, сказати і не міг. І каже, що кожен європейський політик зобов'язаний повністю і беззастережно підтримати цей план. Навіть обговорювати не потрібно. Кір Стармер привітав значний прогрес у переговорах і каже, що в Британії зазначає, що залишають деякі нерозв'язані питання, які обговорять найближчими днями та тижнями. Відповідаючи на запитання, чи він надішле свої війська до України після завершення війни, каже, про це говорити трошки зарано. Не забігайте наперед.